Ми довго навчались, щоб стати тими, хто ми є. Ми вдосконалювали свої навички. І коли настав час, ми стали на захист своєї країни. Ми застосовуємо свої знання і вміння, щоб протистояти ворогу, аби наблизити нашу перемогу і повернутися до своєї роботи. Бо ми хочемо будувати і створювати, лагодити і конструювати. Але ми готові до спротиву.